Це двісті сімнадцятий день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо нашу розмову з Сергієм Братчуком, речником голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий день.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава. Пане Сергію, перше питання про атаку іранських безпілотників. Що, на вашу думку, це було? Це був полігон, це було намацування слабких місць, це була спроба залякати. Які висновки ми зробили з цього?
Ну, по-перше, хотів би відзначити, що ніч на Одещині теж пройшла доволі тривожно, тому що на початку цієї доби у нас теж лунав сигнал повітряної тривоги, а вчора напередодні пізно ввечері була атака з боку моря, заходили ворожі Су тридцять п'ять і було випущено дві ракети тридцять дев'ять, які були влучно знищені нашими силами протиповітряної оборони. Тобто у нас фактично жодного дня не відбувається без обстрілів, і ми прекрасно розуміємо, що ймовірність нанесення саме таких ракетних ударів або ударів дронами камікадзе залишається дуже високою. Зразу скажу про Чорне море, там угруповання Чорноморського флоту зменшилось фактично у два рази кількість цих кораблів, але от три ракетоносії, що несуть на борту сумнозвісні калібри, залишаються. Це сумарний залп двадцять чотири калібри. Що стосується оцих атак, оцих хвиль атак дронами камікадзе, то усі ті версії, в принципі, які ви озвучили, вони мають право на життя, і вони говорять саме про те, що ворог дійсно намагався, ну, по-перше, спробувати отак масово використовувати дрони камікадзе іранського виробництва. Ворог був переконаний, що ці навали, вони не пройдуть безслідно для нас. Психологічний тиск на населення, звичайно, присутній. Ну і було намагання влучити об'єкти критичної інфраструктури, взагалі об'єкти інфраструктури, причому це Намагання були цих ударів бити по припортовій зоні. Це була перша хвиля взагалі з використанням дронів камікадзе. Ну і потім атака на адміністративну будівлю вже в центрі міста. Дійсно, ворог спробував це, але він, як кажуть, напоровся на те, що наші сили протиповітряної оборони вдало відпрацювали, вже мають певний алгоритм дій щодо таких атак дронів і наразі вивчають дуже швидко і дуже професійно ті збиті дрони камікадзе, шахіди сто тридцять шість, які на Росії чомусь називають герань. Вони вивчають їх, щоб ще більш ефективніше протистояти цим хвилям, тому що я вже сказав, власне, що повторення може бути, і ми взагалі, наш сценарій дій, він передбачав, що з часом ворог саме такими дронами камікадзе почне атакувати Одесу та нашу область. Ми не помилилися, тому дещо були готові. З іншого боку, ще один, це навіть не урок, це таке яскраве нагадування нашим мешканцям про те, що необхідно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Є теж алгоритм дій, що ну, скупчення масові, звичайно, допускати не можна, але враховуючи оці розриви цих дронів, навіть коли вони влучають або, наприклад, збиті силами протиповітряної оборони, то дуже багато таких дрібних уламків виходить, і вони так само, як і вибухова хвиля, до речі, доволі потужна, і вони розлітаються на достатньо велику е, дальність. Тому е, людям ми попереджаємо, говоримо про те, що фото і відеозйомка, вони, ну, просто, знаєте, це е, не те, що не потрібно, це може коштувати життя. Тому це такі найголовніші уроки, що ми зробили, висновки зробили такі. І я думаю, що ці уроки для нас не пройшли даремно. Зараз на порядок вищий, і ці відсотки, скажімо так, оця графічна крива, вона росте, зростає вверх і на користь наших сил протиповітряної оборони.
Речниця Південного об'єднаного південного об'єднаного командування «Південь» пані Наталія Наталя Гуменюк казала про небезпеку атаки, власне, по торговельних центрах або інших місцях. Чи будуть якісь додаткові заходи безпеки, перевірки і все таке для того, щоб нагадати мешканцям міста та області про заходи безпеки безпосередньо?
В принципі, пані Наталію нічого нового не сказала, вона дійсно своєчасно нагадала про те, що людям відомо з двадцять четвертого лютого, насправді, що коли ми говоримо про те, що торгівельні центри, наприклад, вони зачиняються, люди виходять під час повітряної тривоги, але це нагадування про те, що немає потреби, м'яко кажучи, створювати масові скупчення і знаходитися поблизу цих торгівельних центрів, а треба розосереджитися, перейти до укриття, і торгівельних центрів, у них в правилах це прописано, вони мають людей запрошувати до цих укриттів. Це чергове нагадування про те, що під час будь-якої повітряної тривоги, чим би ворог не намагався атакувати, треба йти до укриття, а якщо поблизу його немає, то люди мають хоча б використовувати правило двох стін. Якщо ми говоримо про центр міста, то у нас, от коли атакували ці дрони, люди дуже добре ховалися навіть в так званих арках, це старі будинки старої побудови, і це витримувало і вибухову хвилю, і не давало можливості уламкам вразити людей. Тобто це ще раз нагадування про те, що ворог, звичайно, перш за все намагається атакувати об'єкти інфраструктури або об'єкти, де є масове скупчення. Тому черговання воно не зайве.
Ще одна свіжа новина. Агенція Bloomberg випустила статтю, де сказала, що основними цілями Росії після проведення так званої мобілізації буде Одеса і Харків. Ну, про Харків ми будемо, не будемо говорити. Розкажіть <laughs> про Одесу. Що можна відповісти е, на цей прекрасний матеріал?
Ну, що можна відповісти Кремлю, то всім це відомо з двадцять четвертого лютого, яким курсом треба йти. Я не буду при поважному товаристві це повторювати, ви і так добре знаєте цю цитату. Ви знаєте, коли я особисто чую чергово озвучені плани, сценарії наступу на Одесу, то сьогодні це, звичайно, викликає певну іронічну посмішку, хоча дуже серйозно до всього ставимося, це правда. А з іншого боку, почуття гордості, пишаємось, що наше місто, воно завжди там, де додають в заголовок, то це викликає дуже велику зацікавленість. Е, ніхто ж не каже про те, що у ворога змінилися плани щодо всієї України, і, зокрема, Одеси, і бункерний дід Кабаєв, він весь час про це повторює, говорить про Україну і окремо е, говорить про Одесу. Е, ми розуміємо свою стратегічність, стратегічність, ми розуміємо, що ми морські ворота держави. А щодо цих планів, які озвучені, вони, я ще раз повторюся, ніде не поділися. Ми це прекрасно розуміємо, тому, ну, повірте мені, що і система оборони, вона удосконалена і удосконалюється кожного дня, вона вибудовувалася з двадцять четвертого лютого так, щоб жоден ворог не зміг сюди і суходолом, і морем проникнути. Сьогодні, коли ми говоримо про, наприклад, морську десантну операцію, то, я повторюся, можливо, але ризик цей залишається завжди, тому що є Чорноморський флот, але наразі немає приготувань до цієї дуже коштовної, дуже такої, знаєте, вона має бути дуже забезпечена, ця морська десантна операція, з суходолу або з повітря. На суходолі просування ворога немає, на південному напрямку взагалі, бачите, хоч і повільно, але е, просуваються наші збройні сили, визволяючи наші землі Херсонської області, тимчасово окупованої, ну, а про море я вже сказав. Тому, е, ну, Ну, а такі інформації виникають. Вони ще будуть виникати, ми це прекрасно розуміємо, до нашої остаточної перемоги та настання миру. Тому е, читаємо, чуємо і робимо свої висновки.
Вчора з Одеси е, вийшов, якщо не помиляюсь, балкер з рекордною кількістю зерна на своєму борту. Е, повертаючись до історії з атаками безпілотників, як це може вплинути на роботу зернового коридору? Як він сьогодні працює?
Сьогодні так, ну, звичайно, тема теж досить актуальна. Дякую, що не забуваєте про це, тому що для нас це дуже важливо. Я кажу, звичайно, про Україну, ну, власне, Одесу, тому що всі три порти Великої Одеси, Одеса, Південний та Чорноморськ працюють, і це найголовніше. Сьогодні маємо чотири балкери, які виходять з порту Південного. Це сто п'ятнадцять тисяч агропромислової продукції української, що йдуть на експорт, зокрема п'ятдесят одна тисяча тонн пшениці йдуть до Бангладешу і тридцять тисяч тонн, трошечки, трошечки там більше, це вже кукурудза, вона йде до Лівії. Загалом вже є певні підсумки, двісті тридцять п'ять суден скористалися цією зерновою ініціативою, майже п'ять з половиною мільйонів тонн продукції вже пішли на експорт. Звичайно, я розумію, що, можливо, у планах ворога було спровокувати і, ну, скажімо так, певні проблеми для роботи цієї зернової ініціативи, для реалізації її, про що Пуйло, до речі, говорив, і озвучували це інші так звані посадовці так званої Російської Федерації. Звичайно, тривожні є моменти якісь, але знову-таки ми опираємось на міжнародні зобов'язання нашої держави. Це унікальний, мені здається, випадок в історії. Держава воює і виконує свої міжнародні зобов'язання так в повному обсязі, рятуючи світ від голоду, тут без перебільшення. Є гарантії Туреччини, є гарантії Організації Об'єднаних Націй, там є окрема, до речі, продовольча програма ООН щодо е, українського зерна, і вже чотири судна таких вийшли по цій програмі, працюють і годують, до речі, країни Африки, про які дуже піклується е, Пуйло. Ми дійсно їх годуємо, а вони намагаються їх забезпечувати зброєю. Так от, е, працює зернова ініціатива, я сподіваюся, що вона і надалі буде працювати. Всі ті ризики, які є, вони, звичайно, теж враховуються, тому будемо на них реагувати.
Дякую дуже за вичерпну інформацію щодо Одеси та Одеського регіону. З нами на зв'язку був Сергій Братчук, речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій тридцять. Будемо говорити з Сергієм Хланом, радником голови Херсонської обласної військової адміністрації. Головна тема – проведення псевдореферендумів на окупованих Росією території.
Сергію,
Побачимось.
дякую вам. До зустрічі. Гарного.